Середа, двадцять шосте лютого, тисяча дев'яносто дев'ята доба війни. Наші захисники збили в небі над областю чотири ворожі безпілотники. Сьогодні день спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Підсумки міжнародного саміту «Підтримуй Україну». Про це та інше розповім вам я, Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Ввечері та вночі на Дніпропетровщині військові підрозділи повітряного командування «Схід» збили чотири ворожі безпілотники. Агресор продовжував атакувати Нікопольщину. По райцентру вдарив дронами «Камікадзе», пошкоджені авто. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах країни. Внаслідок нічної ворожої атаки безпілотниками на Київщину одна людина загинула та дві травмовано. Тіло загиблої було виявлено під час ліквідації пожежі двоповерхового приватного будинку у Бучанському районі. Слова співчуття родині та близьким. В іншому населеному пункті цього району двадцятирічна дівчина з ранами голови госпіталізована до місцевої лікарні. Також поранено чоловіка. Обом постраждалим надана вся необхідна медична допомога. У Бучанському районі пошкоджено п'ять приватних будинків, скління квартир у чотирьох багатоповерхових житлових будинках, два гаражних приміщення, три автомобілі знищено та вісім пошкоджено. Після ворожої атаки на Харків влучання зафіксували у Київському та Шевченківському районах. Пошкоджені житлові будинки, будівля університету, оперного театру, кафе. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Через влучання дрона «Герань» у дев'ятиповерховий багатоквартирний житловий будинок виникла пожежа у квартирі на другому поверсі. Одна людина загинула, шість постраждали. Співчуття рідним. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто сімдесят окупантів та сто десять безпілотників. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад вісімсот сімдесят тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня майже двадцять сім тисяч, крилатих ракет три тисячі шістдесят чотири.
Україна має бути сильною, щоб завдяки цій силі дипломатія спрацювала, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Говорив з президентом Макроном про його візит в Америку. Координуємо наші дії. Еммануель, дякую за підтримку. Сьогодні ж говорив з прем'єр-міністром Бельгії, зокрема про допомогу Україні, зокрема про використання заморожених російських активів, зокрема про спільні дії та контакти на рівні усього Європейського Союзу. Також наша команда вже почала працювати із тим, що партнери пообіцяли вчора в Києві на саміті підтримки України. Більш ніж сорок учасників саміту, онлайн і офлайн, лідери, інші представники держав, міжнародні організації, окрема зустріч в форматі з балтійськими та нордичними державами і також зустріч лідерів Групи Семи. Дякую кожному, хто був дійсно принциповим в такий день, день третіх роковин початку повномасштабного вторгнення. І ми в Україні цінуємо що підтримку для нашої держави, наших людей. Партнери не тільки готові продовжувати, але й збільшувати, щоб швидше ми змогли досягти миру. Миру чесного, такого, який гарантує, що агресія не повториться. Британія в цьому році забезпечить військову допомогу більш ніж п'ять з половиною мільярдів доларів. Норвегія підтверджує допомогу на рівні три з половиною мільярди доларів. Також маємо підтримку енергетичної безпеки, гуманітарної сфери. Іспанія – мільярд євро в цьому році. Ми дуже цінуємо таке зосередження на підтримці. Швеція готує передачу систем П П О. Дякую. Данія надасть додатково двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів на зброю та боєприпаси для наших воїнів. Також працюємо для збільшення нашого флоту еф шістнадцять. Цього року маємо вийти на всі заплановані показники. Балтійські держави разом з нордіками забезпечать оснащення і тренування підрозділів чисельністю в бригаду. І саме такі речі важливі для проведення ротації в нашій армії. Потрібні оснащені та навчені підрозділи, щоб підтримувати хлопців на фронті. Естонія підготувала пакет підтримки. Є домовленості з Литвою щодо подальших спільних кроків для оборони, зокрема захисту неба. Також напередодні двадцять четвертого лютого ухвалені нові рішення про санкції проти Росії за війну.
Євросоюз погодив новий пакет, є санкційні рішення Британії, Австралії, Нової Зеландії. Усім дякую за підтримку і будуть ще рішення. Зараз активно їх готуємо. Зустрічі, угоди, перемовини. Україна має бути сильною, щоб завдяки цій силі дипломатія спрацювала. Дипломатії вже багато, і події будуть тільки прискорюватись. Готуємо деякі формати з партнерами. Ще одне. Сьогодні зустрівся з парламентарями глобальної мережі парламентської підтримки України. Це важливо. Ми збудували дипломатичні контакти на всіх рівнях, від лідерів і парламентів до медіа і багатьох громадських організацій. Все це заради того, щоб вистояти в цій війні і щоб завершити її достойно, саме так, як заслуговують наші люди. Український народ. Народ, який так сміливо бореться, здобуває повагу. І вже повага стає кроками на підтримку від партнерів. Пишаюся всіма нашими людьми, і кожна країна, яка допомагає зараз нам в Україні, насправді допомагає собі, щоб зберегти світовий порядок, в якому людське життя має значення. Слава Україні!
Героям слава! Ще раз про міжнародний саміт «Підтримуй Україну». Як ми вже повідомляли, у третю річницю російського вторгнення у столиці зібрались лідери країн Європи та Канади. Вони засвідчили єдність з українцями, які продовжують боротьбу. Більше про подію розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко.
Міжнародний саміт підтримки України зібрав дванадцять країн Балтії, Європи та Канаду. Серед гостей була президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніо Кошта. На зустрічі президент Володимир Зеленський наголосив на інтересах спільної безпеки.
Війна триває проти України, і тому Україна має бути за столом перемовин. Разом з Європою. Стратегічною мішенню Росії є саме Європа, європейський спосіб життя, а отже її безпека та доля Європи не може визначатися без Європи. Україна, Європа разом з Америкою. Ми маємо бути за столом перемовин навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знов заговорена.
Під час саміту Данія, Швеція, Іспанія, Норвегія, Канада та Великобританія оголосили про нові пакети допомоги. Кошти підуть на амуніцію, засоби П П О, авіацію та бронетехніку. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що новий пакет на три з половиною мільярди євро з'явиться вже в березні.
Війна в Україні залишається найбільшою кризою для майбутнього Європи. Путін докладає максимальних зусиль виграти війну на території. Він хоче, щоб Україна капітулювала, і ми знаємо, що може відбутися далі, тому що воно вже відбувалося і раніше. Це не лише про долю України, яка зараз на кону, це про долю Європи, яка на кону.
Офіцер третьої штурмової бригади Олександр Алфьоров каже, примус України до миру з агресором демотивує воїнів в момент, коли наближається розв'язка.
Тому що у, у свого складу є думки, ну от завтра я маю вийти на позиції, а післязавтра вони домовляться. І безпечно, що це жодним чином не є на користь. Хочеться, щоб ця війна швидше закінчилася, але жодним чином не орієнтуватися на якісь голослівні фрази, пов'язані з тим, що ось-ось буде мир, який нам досягнуть хтось.
Зустріч у Києві відбулася на тлі розбіжностей між адміністрацією президента С Ш А Дональда Трампа та керівниками країн Є С у питанні війни Росії проти України. С Ш А наполягає поступок від обох країн, а Європа застерігає українців від поганих умов.
Продовжуємо випуск. Сьогодні, двадцять шостого лютого, в Україні день спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. У цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, на заклик Меджлісу кримськотатарського народу на площу перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей. У такий спосіб вони засвідчили свою підтримку територіальній цілісності і суверенітету України. Це було спільне гучне слово проти окупації Росії, яка зайшла на півострів з військами. Мітинг зібрав від п'яти до десяти тисяч учасників. Як сприймають окупацію Кримського півострова дніпряни?
Негативно. Ну, звісно, тому що це територія України, і я думаю, це не може змінитися.
Дуже погано, я там ні разу не була, дуже б хотілося туди завітати, подивитись на гори, відпочити. Це дуже неприємно, хотілося, щоб наші території були нашими. Я думаю, всі так вважають. У мене є знайомі, які приїхали з Севастополя, то вони думають, що люди там залишились нормальні. Ну, наші люди, вони хочуть, щоб ми всі були Україною і так далі. Я думаю, вони хочуть повернутися.
Считаю, что Крым – это Украина. Очень надеюсь и возвращение не только Крыма, и Донецка, Луганска.
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Чергову допомогу на фронт передали волонтери штабу «Українська команда Дніпропетровщини». Подробиці у наступному сюжеті.
Наші захисники постійно потребують автівок для успішного виконання бойових завдань на передовій, бо саме машини на фронті, як і дрони, є розхідним матеріалом. За три роки повномасштабної війни волонтерський штаб «Українська команда» у Дніпропетровській області до лав Зе Ес У передав вже з десяток авто різного класу. Серед них мікроавтобуси, мінівени та пікапи. У третю річницю війни Росії з Україною волонтери обласного осередку у команді з однодумцями з Кам'янського презентували військовим сучасного залізного бойового коня.
Волонтерський штаб «Українська команда» Дніпропетровщини передає автівку для хлопців на Харківському напрямку. Це хлопці, які воюють е, в районі Вовчанська. Е, їм допомагає наша команда волонтерського штабу з міста Кам'янське. І ми сьогодні в третю річницю повномасштабного вторгнення передаємо хлопцям такий автомобіль, аби їм було зручніше воювати та відстоювати нашу державу.
Ми приурочили к третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це подяка нашим воїнам за їхню мужність, за їхню хоробрість. І ми завжди підтримували і будемо підтримувати наших захисників, даби перемога як можна швидше прийшла к нам в Україну.
Дякую українській волонтерській команді за таку гарну автівку. Слава Україні!
Автівку пригнали в Україну і викупили задля потреб військових. У Кам'янському її відтюнінгували та пофарбували. Разом із пікапом передали ще партію обладнання.
Дивіться, хлопці, оце от хотпаки ми вам ще передаємо. Це от, отакий от набор. Там є сушар, душ і хотпаки, це ботинки можна покласти або кудись таке там по двадцять п'ять штук в кожній коробці, тобто п'ятдесят у вас ще буде отаких от
Дякую, дякую.
наборів, що ви можете хлопцям там роздасте, кому там треба, то буде переходити на це.
Обов'язково.
Волонтери запевняють, що і надалі допомагатимуть наближати нашу спільну перемогу над російськими окупантами, допоки в Україні не запанує мир.
Хочеться висловити слова вдячності всім хлопцям за те, що ми м, живемо в Україні, і попри те, що ворог нападає, хлопці тримаються і тримають оборону нашої країни. Я впевнений, що ми переможемо. Тому всім хлопцям бажаю перемоги, здоров'я міцного і щоб всі живими повернулися додому. А наша команда волонтерського штабу буде надалі допомагати всім, чим ми зможемо, аж до повної перемоги.
Новенький пікап «Нісан Навара» попрямував на Харківщину під Вовчанськ. Там він допоможе нашим хлопцям бити ворога на цій важкій і важливій ділянці фронту. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України затримала ще двох агенток Еф Ес Бе, які коригували російські авіаудари по оборонцях Донеччини. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У затримала ще двох агенток Еф Ес Бе, які коригували російські авіаудари по оборонцях Донеччини. Обидві фігурантки діяли окремо. Одна з них – сорокасемирічна мешканка селища Дачне. За матеріалами справи вона наводила російські авіаудари по локаціях сил оборони на Покровському напрямку. Під прицілом були станції радіоелектронної боротьби та вогневі позиції артилерії Зе Ес У, яка прикриває передові піхотні підрозділи українських військ. Відчуваючи невідворотність покарання, зрадниця виїхала на Дніпропетровщину, де намагалася залягти на дно. Втім, контррозвідка Ес Бе У встановила її місцезнаходження і затримала в орендованому помешканні. Ще однією агенткою Еф Ес Бе виявилася сорокачотирирічна мешканка селища Іллінівка біля Костянтинівки. Зловмисниця допомагала штурмовим групам окупантів атакувати бойові позиції оборонців Часового Яру. Для цього фігурантка намагалася виявити і передати там локації укріпрайонів та маршрутів переміщення українських військ. Слідчі Ес Бе У повідомили їм про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На Дніпропетровщині секретарка та членкиня військово-лікарської комісії допомагали за гроші потрапити на службу в тилові підрозділи. Про це повідомили в Нацполіції. Схему налагодили шістдесятитрирічна лікарка-невролог міської лікарні та п'ятдесятичотирирічна секретарка В Л К. Винагорода за це становила тисячу доларів. Першою затримали лікарку-невролога одразу після отримання хабара безпосередньо в службовому кабінеті. Цього ж дня на робочому місці затримали і її спільницю. Наразі обом учасницям схеми повідомлено про підозри. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка завжди дивує глядачів феєричними виставами, оперетами та п'єсами. Водночас веде велику просвітницьку роботу. Допомагає відвідувачам зрозуміти всю суть театрального дійства. Цього разу до уваги глядачів була представлена вистава «Молитва за Елвіса». На ній побував і мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Я навіть на минулому місяці співав.
Вистава «Молитва за Елвіса» поставлена за п'єсою сучасної української драматургині Марини Смілянець. У виставі розповідається історія про двох братів Юрія та Артема, у яких була мрія стати відомим музичним гуртом. Але одного дня один з братів йде добровольцем на війну, інший цього прийняти не зміг, і брати припинили спілкування. Сон, певно, єдине місце, де вони можуть нібито зустрітися і поговорити відверто.
У житті є багато інших речей, які так само можуть тебе зламати.
Знаєш, у житті є багато інших людей, які можуть взяти автомат і піти туди. А талановита людина, вона... Вона має творити. Пісні чим тобі не зброя?
Одне не відміняє інше.
Послухай, кожен має займатися своєю справою.
Для кожного хлопця, який зараз там, знайшлася б своя справа і знайдеться після.
А от як... Роби, що хочеш. Гарно пограла.
Не дивлячись ні на що, треба триматися. Треба триматися і розуміти, що Україна виживе тільки тоді, коли ми всі об'єднаємось, не дивлячись на наші там якісь вподобання або невподобання. І от саме про це наша вистава, коли дві рідні людини з іншими поглядами в кінці вистави розуміють, що оцей шлях їхній правильний і що цим шляхом треба йти. Ну от це моя така режисерська думка, власне, у цій виставі.
Цю виставу театр підготував спеціально на честь вшанування пам'яті наших героїв, які віддали життя за незалежність України. Її присвячують і тим, хто нині боронить нашу державу. У репертуарі театру щомісячний показ. Серед глядачів багато молоді. На запрошення театру на перегляд завітали студенти Дніпровської політехніки. В рамках культурно-просвітницького проєкту, про який ми вже розповідали у своїх сюжетах раніше, студенти і викладачі університету отримали можливість спочатку прочитати п'єсу, а потім переглянути її втілення безпосередньо на сцені. Такий проєкт викликав справжнє захоплення у молоді.
Якщо чесно, це дуже зворушливо, тому що кожен режисер настільки по-своєму бачить, бачить картину. Тому ми, коли були на читанні цієї п'єси, ми спілкувалися і фантазували, і що ж ми зможемо побачити. Тема спектаклю наша, сучасна, і вона така і важка, така багатогранна, тому мені здається, там все дуже ясно і просто хочеться, мабуть, побачити емоції акторів, побачити, як як вживу.
Це великий філософський твір для роздумів. Про він є дійсно актуальний на сьогодення, тому що люди різні, кожен обирає свій шлях, і не завжди він співпадає з нашими близькими, з іншими людьми. Тобто кожен свої пріоритети обирає. Хтось пішов на фронт, хтось залишається тут, але в будь-якому випадку на сьогодні кожен українець повинен бути волонтером для нашої спільної перемоги в першу чергу.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі показувати вибагливому глядачеві свої вистави і продовжувати свою місію просвітницької діяльності. Ще одна вистава, яку студенти прочитали та переглянули, має назву «Ми з Бродвею». Про їх враження ми розповімо у подальших випусках новин, тож обов'язково дочекайтесь. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Про спорт. Перша ракетка України Марта Костюк завершила виступи на хардовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у мексиканському місті Меріда. У першому раунді українка у двох сетах несподівано поступилася австралійці Дар'ї Севіл. Жіноча збірна України з футболу провела другий матч у групі Бі чотири Ліги націй. Суперником нашої команди стала Хорватія. Синьо-жовті стартували в турнірі з гостьової перемоги над Албанією з рахунком два один, а хорватки на своєму полі поступилися Чехії нуль чотири. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу збірної України з рахунком два один. Голами відзначилися Яна Котик та Яна Калініна. Таким чином, після двох зіграних турів наша команда посідає другу сходинку, маючи у своєму активі шість очок. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять шосте лютого. В обласному центрі від дев'яти до двох градусів нижче нуля. Вітер східний до двох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від дев'яти до одного градусу морозу, без опадів. У Синельниковому від одинадцяти до чотирьох градусів із позначкою мінус. Опадів не очікується. У Самарі від дев'яти до трьох градусів морозу, без опадів. У Павлограді від тринадцяти до чотирьох градусів нижче нуля. Опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі та Жовтих Водах від одинадцяти морозу до нуля градусів без опадів. У Нікополі від семи до одного градусу нижче нуля. Опадів не очікується.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!